Дякуємо, колеги.
Усім доброго ранку.
Це Пекучі News.
Позитивні новини про збільшення вітчизняного ракетного озброєння.
В студії справжній далекобой Володимир Остапчук.
І наша українська ракета Ірина Сопонаро.
Північнокорейці почали знайомитися з західною культурою у Курську, поки у вигляді ракет.
Судячи з усього, так Зеленський анонсував одне зі своїх прохань до Святого Миколая.
І на Росії невдовзі буде штормити та атакамсити.
Новина, від якої рашистів розірве не тільки від злості.
Президент України оголосив про завдання виготовити три тисячі крилатих ракет і тридцять тисяч далекобійних дронів.
Це ж виходить цілих три тисячі разів росіяни їх зіб'ють, і три тисячі разів якісь руські міста будуть горіти просто від обломків.
При, при, приїжджа, приїжджала пожарка, а я це все наблюдав.
Український конструктор Корольов мріяв, що ракети полетять до зірок.
Частково його мрія здійсниться. Вони полетять до зірок на баштах Кремля.
Страшно, очень страшно.
Ну а поки українські потужності набирають потужності,
Це не цитата президента, якщо що.
Збройні сили України почали бити західними ракетами вглиб Болотостану. сто п'ятдесят кілометрів. Не хочеться уезжать, тут так душевно, так по-домашньому.
двісті п'ятдесят кілометрів. Мамулечка, надо сваливать отсюда.
триста п'ятдесят кілометрів. Все йде по плану.
Іншими словами, тепер і Воронезьку, і Ростовську, і Липецьку області можна перейменувати в одну велику Стормшедівську область.
А Краснодарський край по праву назвати Атакамський.
Як бачимо по мапі, червоно-коричневі лінії знову пересунули подалі від ураження.
Бо першим полігоном для ракет стала поки що російська частина Курської області.
Абсолютно випадково на місці прильоту опинився наш кацапський репортер. Євстафій, ти на зв'язку.
О. А,
Чого ти переживаєш? Ваше П В О все зіб'є.
Ось, чуєш? П В О вже збило.
вон там дым идет.
То просто хтось шашлики жарить із корейськими приправами. І ще трохи збило. І ще разок.
Вот это взрывы, а?
А це, синку, результати С В О.
Побачивши, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають, Франція також дозволила бити своїми далекобійними ракетами. Про це офіційно заявив голова ем зе ес Жан-Ноель Барро.
Ула-ла! Ла пісець русні? Au revoir російські Б К та Ен Пе Зе?
Товсті багети, е, французькі ракети дуже ввічливі. При підльоті до цілі вони кажуть «бонжур».
Нарешті до російського громадянина Жерара Депардьє прилетить частинка Франції.
Достоєвський.
Достоєвський.
Après Tolstoï, après Pouchkine.
Бажаємо голові ем зе ес Франції великої кар'єри.
Наприклад, стати канцлером Німеччини і дозволити бити ще й німецькими ракетами.
Німці, досить сумніватися. У вас навіть назва ракет на це натякає. Таурус. Таурус ню.
Mal reinzuwerfen, so wie, so einfach, so wie sie halt ist. Schade.
Париж – світова столиця моди, тому нехай дозвіл бити по Росії стане трендом і у наступному році.
Ми підтримуємо Україну. Ми на вашому боці. Так буде і надалі.
Не знаємо, чому радіти більше – одному двохсотому руському генералу чи півтисяча мертвих корейців.
Внаслідок цього чудового удару по Курській області утилізовано п'ятсот солдатів ка ен де ер, цілого руського генерала та купку інших офіцерів ер еф.
Гарний врожай! Місцеві кажуть, що були опади у вигляді північнокорейських вух та очей.
Зараз п'ятсот солдатів ка ен де ер не розуміють, хто такий Кобзон і чому вони повинні сидіти в нього на концерті.
Нет, но песни на бурятском языке я пою.
Ні, але пісні бурятською я співаю.
До речі, це перші п'ятсот північних корейців, яких вбило щось інше, крім голоду та Кім Чен Ина.
Цікаво, а що там робив один російський генерал та п'ятсот солдатів ка ен де ер?
Мабуть, зібрав їх навколо і розказував, наскільки це надійний бункер.
Що ж, саме ці офіцери та генерал можуть радіти.
Чому?
Їх уже ніхто не покарає за те, що Курщина досі під контролем зе ес у.
Слався, республіко наша Курська, навіки хранима країни земля.
На сьогодні все.
Але тільки у нас, бо, як ви зрозуміли із сьогоднішніх пекучих новин, Сили оборони України тільки починають.
Бережіть себе, поки наші військові бережуть усіх нас. Па-па.